Усім привіт! Сьогодні рівно рік з дня заснування нашого каналу. Ура! Дякую всім тим, хто підписувався на канал, хто відписувався, хто ставив лайки, дизлайки, хто хоча б один раз побачив моє відео, хто хоча б один раз прийшов на стрім. Дякую усім вам. Завдяки лише вам цей канал існує, і я сподіваюся, в майбутньому ми будемо лише розвиватися. Дякую тим, хто дивився на мене зеленого, фіолетового, червоного і тому подібного. Всі, хто дивляться стріми, бачили мене хоча б раз на вебці, це все розуміють. Дякую вам усім і зі святом! Ну що ж, давайте загадувати бажання. Я загадав, а ви загадали? Загадуйте! Усім привіт!
Чекай, це воно включено вже?
Сьогодні у нас визначний день. Сьогодні рівно рік.
Стоп! Не роби так бровами, щоб вони в тебе не рухались.
А! <laughs> Куда? Вітай. А ну йди ти. Дякую всім тим, хто мене підтримував, хто підписувався, хто відписувався, хто хоча б разок подивився мої відеостріми. Для тих, хто... Я вже далі забув, що вам сказати.
Ти недобре сидиш. О, так краще.
Що таке? Пацанчик.